Процес організації бухгалтерського обліку як для юридичної особи, так і для фізичної особи-підприємця є надзвичайно індивідуальним. Власнику бізнесу не завжди вдається одразу знайти швидку і гарантовано вірну відповідь на запитання, взяти штатного бухгалтера чи скористатись послугами бухгалтерської компанії. Основними аргументами на користь штатного бухгалтера чи власної бухгалтерської служби виступають такі ніби переваги, як і можливості. Особистий контроль за роботою працівника, розпорядження робочим часом підлеглих, використання бухгалтера у якості секретаря чи діловода, обмеження руху фінансової, кадрової та іншої інформації в межах власної компанії тощо. На противагу цьому, бухгалтерська аутсорсингова компанія завжди присутня на робочому місці і є на зв'язку, не хворіє, не бере лікарняних, не відпрошується за сімейними обставинами, не ходить у відпустки. Але забезпечує безперервність сервісу, несе повну відповідальність за виконання функцій бухгалтерської служби. Крім того, відзначимо, що витрати на утримання штатного бухгалтера власної бухгалтерської служби набагато вищі вартості послуг бухгалтерської компанії. Отримати аутсорсингові бухгалтерські послуги з нашою компанією дуже легко. Обираючи нас, ви отримуєте найбільш сучасний та зручний економічний спосіб ведення бухгалтерського обліку, гнучку систему ціноутворення та знижки в залежності від інтенсивності роботи вашого підприємства, сезонності, кількості бухгалтерських операцій та інші. Ви зможете отримати разом із кваліфікованим бухгалтерським обліком допомогу в оптимізації податків та державних платежів до бюджету законними методами шляхом отримання рекомендацій та консультацій, опору при спілкуванні з державними податковими органами у виді наших юридичних та адвокатських сервісів. При укладенні договору з вами, крім персонального головного бухгалтера, закріплюється юрист та адвокат. Нашу повну фінансову відповідальність як виконавця за договором обслуговування у разі штрафів та санкцій від державних органів. Доступність бухгалтера для вас двадцять чотири на сім, а також готовність надати консультацію з податків, юридичних аспектів та договорів в будь-який час. Багаторічний досвід роботи нашої компанії понад десять років та професіоналізм семи головних бухгалтерів у штаті, використання сучасних мережних облікових програм, нові сервіси та авторські програми розробки, в тому числі на базі один ес та програму Медок. В результаті ваше питання вирішиться швидко, вигідно і без ризиків. Для замовлення послуг отримання аутсорсингових бухгалтерських послуг звертайтеся за телефоном, вказаним на екрані, або пишіть запит на e-mail, який вказаний в дописі до відео. Ми заощаджуємо ваш час та гроші, а ви працюєте та заробляєте тут і зараз, замість того, щоб вникати та готувати документи.